Вітаю вас, дорогі відвідувачі у моїй корчмі. Сьогодні ми зібралися для того, аби поговорити про серіал «Персні влади», серіал, який знятий за напрацюваннями Толкіна по його вигаданому всесвіту. Ми проаналізуємо та дамо оцінку трьом основним аспектам серіалу – це сюжет, персонажі та загальне враження. А в кінці виведемо загальну оцінку і дамо відповідь на запитання, чи вартий цей серіал вашого перегляду. Отож, розпочнемо із сюжету. Його головний кістяк будується на напрацюваннях Толкіна і розповідає нам про події, які сталися до подій основної трилогії «Володар перснів», а саме про те, як з'явилися персні влади, для чого вони були потрібні Саурону, та як так сталося, що на початку основної трилогії Саурон був переможений. Власне, це одна з небагатьох речей серіалу, яка є канонічною, тому що більшість подій, які нам продемонстрували в серіалі, і навіть деякі персонажі не є канонічними. Але це не є мінусом серіалу, адже екранізувати листи професора, в яких він роздумував над історією свого вигаданого всесвіту, не так вже й просто, адже там недостатня кількість деталей для того, аби створити цілком підходящу історію, яка б могла зацікавити сучасного глядача. І в будь-якому випадку режисери і сценаристи серіалу не змогли б уникнути своїх власних авторських домислів. Тому те, що сюжет серіалу не відповідає канону, ніяк не впливали на мою оцінку. І я його сприймав цілком як повноцінний та самостійний твір. За сюжетом ельфійка Галадріель, яка одержима переслідуванням Саурона та масштабним розслідуванням у межах всього Середзем'я, опиняється перед роздоріжжям покинути Середзем'я і відправитися в прекрасний світ ельфів, де нічого не згасає і світ не змінюється, або ж залишитися в Середзем'ї та продовжувати шукати темні й зловісні сліди Саурона, намагаючись зрозуміти, чи він таки покинув цей світ, чи десь причаївся і вибудовує злі амбітні наміри по тому, як захопити все Середзем'я. А тим часом на півдні Середзем'я потихеньку сходить темрява, і злі сили активно працюють над тим, аби південні землі підходили для комфортного перебування там орків. А з падаючої зірки з'являється ще один загадковий персонаж, природу якого ми дізнаємося аж в кінці першого сезону цього серіалу. Загалом цей сюжет здався мені доволі нудним, і місцями я буквально змушував себе продовжувати його перегляд. Діалоги, які рухають сюжет, занадто пафосні і штучні, за ними не дуже цікаво спостерігати. Ряд режисерських прийомів дуже клішовані і неоригінальні, так, до прикладу, поява нуменорських військ буквально під час кульмінації битви людей Півдня із орками є настільки заїждженим прийомом, що без сміху на нього не можна дивитися. Та і загалом запитань, які виникають у глядача до рішень тих чи інших персонажів, занадто багато, щоб відчувати якесь задоволення та цікавість під час перегляду. Поки що сюжет я оцінюю в 2 кухлі з 3 і перейдемо до оцінки наступних аспектів, паралельно намагаючись зрозуміти, чому ж сюжет вийшов такий слабкий, чому те, що мало б його наповнити і зробити цікавішим, не справилось з цим, а лише погіршило ситуацію. Головний елемент, який наповнює сюжет, це, звісно ж, персонажі. І персонажів я поділив в цьому серіалі на три категорії. Це персонажі рішали, персонажі функції та невизначена категорія персонажів. Персонажі рішали – це ті, які виконують важливу роль у розвитку сюжетної лінії. І першою такою персонажкою, звісно ж, є головна героїня Галадріель. Загалом Галадріель є доволі цікавим персонажем, адже творці серіалу помістили у неї доволі класний конфлікт добра та зла. За сюжетом Галадріель одержима гонитвою за Сауроном та помстою, адже Саурон вбив її брата. Незважаючи на те, що Галадріель є представником високого народу ельфів, які за своєю природою є добрими, вона ніби як отруєна злом через те, що вона одержима помстою. І це створює в ній ось цей дуже цікавий внутрішній конфлікт добра та зла, який, власне, не дає спокою цій персонажці. І це було би дуже класно, якби діалоги за участю головної героїні не будувалися лише на темі добра і зла. Буквально кожен раз, коли вона з кимось починала говорити, піднімалася тема добра та зла. І проблема в тому, що ці діалоги не відкривали нічого нового в Галадріель. Ми буквально в першій серії зрозуміли її конфлікт, зрозуміли, що її тривожить, зрозуміли, що її бентежить, і цього було достатньо, можна було розкривати ще якісь інші частини її особистості. Але автори зациклилися конкретно на цій темі, і в кожній серії вони писали велетенську купу пафосних діалогів про добро та зло, показуючи, як від цього страждає Галадріель. Навіть коли вона була маленькою юною дівчиною, все одно її бентежила дуальність її особистості, тому що про це вона говорила із своїм братом, і потім нам декілька разів про цей діалог нагадували. І насправді це виглядало доволі абсурдно і додавало цій персонажці немалої долі штучності. До цієї категорії персонажів також належить персонаж Дуріна. Це доволі цікавий персонаж, перш за все через те, що Я вперше побачив, аби таким чином зображували дворфа, тому що клішований образ дворфа зазвичай будується довкола того, що вони не дуже емоційні, зациклені на своїй роботі, дуже відповідальні, прямі і не дуже виховані. Тут же ж ми побачили геть зовсім іншого персонажа. Дурін доволі емоційний та чутливий, і він має власний внутрішній конфлікт, який пов'язаний із тим, що йому дуже важко приймати власні рішення. І от ця невпевненість дворфа є доволі цікавою і за нею весело спостерігати. З одного боку на Дуріна впливає його батько, не дозволяючи приймати йому самостійно рішення, а з іншого боку на нього впливає його дружина, яка має доволі домінантний характер. І от завдяки такому цікавому персонажу Дуріна піднімаються питання важливості самостійного прийняття рішень, відповідальності за них і так далі. Серед персонажів, які приймають важливі сюжетні рішення, є Ельронд, але це максимально сірий та нецікавий персонаж, якому автори намагалися додати трішки життєвої драми, яка будується по більшій мірі ні на чому, виглядає надзвичайно штучно і не стимулює глядацьку цікавість практично ніяк. Тому Ельронд в серіалі просто є. Ну і звичайно ж, серед персонажів, які приймають сюжетно важливі рішення, своє темне місце займає персонаж Саурона. З цим персонажем є багато проблем навіть у відриві від цього серіалу. Річ в тім, що персонаж Саурона є архетиповим і втілює у себе абсолютне невмотивоване зло. Якщо з цими персонажами раніше, коли глядач був не настільки вибагливий, все було добре, і ці персонажі цілком собі виконували свою функцію і були виправданими у сюжеті, тому що тоді було абсолютне зло і було абсолютне добро, яке проти цього зла змагалося, то тепер, після таких серіалів, як «Гра престолів» чи коли «Відьмак» набув великої популярності, абсолютне невмотивоване зло стало дещо нудним та в певній мірі навіть вульгарним. За ним не цікаво спостерігати, глядачу не цікаво спостерігати за персонажем, якому потрібно бути злим, тому що це вимагає сюжет. Саме тому такий персонаж, як Саурон, як не старайся, все одно буде нудним, тому що Саурон злий через те, що йому потрібно бути злим. Друга категорія – це персонажі функції. Сюди по більшій мірі входять персонажі, які виконують свою роль у тій частині сюжету, яка відбувається у південних частинах земель Середзем'я, і яка розповідає нам про те, як виникли землі Мордору. Тут ми бачимо темношкірого ельфа, його кохану, і вони просто виконують по більшій мірі драматичну функцію, аби продемонструвати глядачеві, що виникнення цих земель Мордору супроводжувалося трагедією для багатьох людей, але насправді, якби цих персонажів тут не було і Мордор би виник сам по собі, то нічого особливо і не змінилося б. Ця частина сюжету була би геть нудною, якби тут не було Адара. Персонаж Адара, на мою думку, є найцікавішим у всьому серіалі, незважаючи на те, що він є персонажем-функцією. Адар абсолютно не канонічний персонаж, проте все ж таки він надзвичайно цікавий та надзвичайно харизматичний. Він є одним із перших ельфів, які прокинулися в Арді і яких Моргот спотворив, перетворивши їх на перших орків. Але при цьому всьому Адар зберіг у собі ельфійську любов до всього живого. І цю любов до живого він відчуває до своїх дітей, орків, і при цьому вважає, що орки, як і решта живих істот, незважаючи на те, що вони є втіленням злої волі Моргота, заслуговують на свою землю та заслуговують на існування. І по прекрасній грі актора, який виконує роль Адара, ми бачимо, що його долає невимовна туга, яку він відчуває через те, що він вимушений чинити зло для того, аби завоювати землі для своїх дітей-орків. Адар якраз і є тим злом, яке було би цікаво для сучасного глядача в метамодерну епоху. Те зло, яке він коїть, є вмотивованим. Саме тому персонаж Адара порівняно з персонажем Саурона є значно цікавішим, і його наявність в серіалі, на мою думку, виправдана якраз тим, про що я говорив, коли аналізував персонажа Саурона, і саме тому автори серіалу вирішили додати трішки темряви в особистість леді Галадріель, тому що сучасному глядачеві було би зовсім не цікаво дивитися на втілення чистого добра чи втілення чистого зла. Леді Галадріель має частинку зла і добро, яке це зло намагається подолати, а Адар має частинку добра і велике зло, яке це добро долає, тому що він хоче виконати свою ціль. Ну а Саурон серед цього всього просто злий. Якраз Адар є тим, що змушувало мене додивлятися цей серіал до кінця. Саме коли він з'являвся в кадрі, моя цікавість знову прокидалася, і я за ним пильно спостерігав, тому що аналізувати цього персонажа було найприємніше. Ну і третя категорія – це категорія невизначених персонажів. Ці персонажі мають потенційно важливу сюжетну роль, проте їхні особистості автори або не розкрили взагалі, або розкрили погано. Тут варто згадати Ісільдура та його батька. Загалом ці двоє персонажів мають виконати дуже важливу роль у історії Середзем'я, але в цьому серіалі чомусь ми побачили підліткову драму Сина, який не може виправдати очікування свого батька, та батька, який страждає через втрату свого сина. Це все виглядало як максимально клішований режисерський прийом, який ми можемо зараз багато де побачити, і незрозуміло взагалі, навіщо нам продемонстрували нібито смерть Ісільдура, якщо глядач, який хоча б трішки знає лор Середзем'я, точно знає, що Ісільдур не помер. Ну і тут є ще два персонажі, це прибулець, який впав із неба на метеориті, і дівчинка-хобіт, яка цього прибульця врятувала. Цей прибулець по більшій мірі існував в першому сезоні для того, аби створити для глядача ілюзію того, нібито він є Сауроном, аби підживити оцю дуже дивну детективну лінію. Але знову ж таки, якщо глядач хоча б трішки знає лор Середзем'я, то він відразу здогадається, що це не Саурон, а це скоріш за все Гендальф. Але все ж таки, незважаючи на це, добре, що було двоє цих персонажів, тому що Гендальф із цією дівчинкою-хобітом були одним єдиним, що створювало атмосферу того Середзем'я, до якого ми звикли завдяки фільмам Пітера Джексона, тому що решта фільму мала якусь зовсім іншу атмосферу. Ми бачили перед собою ельфів, ми бачили перед собою Середзем'я, але це все було чимось іншим, не тим ламповим Середзем'ям, до якого ми звикли. Тому, враховуючи, що більшість персонажів вийшли сірими, пустими та нецікавими, я даю оцінку цьому аспекту в один кухоль з трьох. Ну а тепер переходимо до загального враження. Як на мене, цей серіал є глибоко комерційним проєктом, створеним людьми, які не є великими прихильниками всесвіту Толкіна. До цієї думки ти приходиш тоді, коли починаєш цей серіал порівнювати із кінотрилогією Пітера Джексона. У кіноадаптації Джексона все від великих помпезних локацій до найменших декорацій створено для того, аби глядач поринув у ту атмосферу, яка має бути у Середзем'ї. І кожен кадр в трилогії пронизаний щирістю, тому що ці кадри створювала людина, яка по-справжньому захоплюється та любить всесвіт, вигаданий професором. Тоді як, дивлячись цей серіал, тебе не покидає відчуття штучності, камерності та якоїсь закритості. Коли події перетікають від однієї локації до іншої, тебе не полишає відчуття, ніби ти дивишся якийсь ситком. Ну і в доповнення до цього пусті, нецікаві персонажі створюють дуже погане загальне враження. Саме тому цей аспект я оцінив в один кухоль з чотирьох. Так, сюжет у цьому серіалі будується на дуже дивних рішеннях головних героїв, які викликають у глядача збентеження і купу запитань. До прикладу, чому королева Нуменору відправила свої війська без достатньої кількості інформації, чорт знає куди, що робили ельфійські вартові 70 років з чимось на південних землях, якщо за цей час вони не помітили, що зло там знову почало активізуватися. Чому ельфійський король Гіль-Галад настільки тупий і не помічає, що в землях Середзем'я знову прокидається зло, і чому він вважає, що все заспокоїться, якщо він відправить Галадріель на захід? Чого варте слово дворфів, якщо Ельронд, який програв змагання із Дуріном по розбиванню каміння, не стає вигнанцем, хоча за умовами цієї гри він би мав стати вигнанцем? Чого варте слово Ельронда, який поклявся своєму другові не розкривати таємницю дворфів, все ж таки її розкриває? А персонажі по більшій мірі в цьому серіалі пусті і страждають на відсутність харизми. Їхні діалоги зазвичай про одне і те ж, про зло і добро, та ще й наповнені надмірним пафосом. Тому відповідь на запитання, чи варто дивитися цей серіал чи ні, залежить від того, чого ви від нього очікуєте. Якщо ви хочете подивитися посереднє фентезі, то тоді вперед, тому що цей серіал якраз і є посереднім фентезі. А якщо ви хочете знову поринути у казкову прекрасну атмосферу Середзем'я, яку ви колись бачили у трилогії Пітера Джексона, то тоді не варто, тому що в цьому серіалі цієї атмосфери немає. Ну а наразі дякую вам, що відвідали мою корчму та подарували мені свою увагу. Відео вийшло дещо великим, але сподіваюся, це буде компенсацією за довгу відсутність на каналі. Дуже вам дякую і до побачення.